Інформаційна година на телеканалі TV7+ розпочинається просто зараз. В режимі наживо продовжуємо інформувати вас про найактуальніші події, а також обговорювати суспільно важливі теми. І впродовж цієї години поспілкуємось про виставку колекції трипільської антропоморфної пластики у Кам'янецькому музеї. Про це детальніше будемо спілкуватись із гостею, яка доєдналась до нашого прямого етеру власне відеозв'язком. Це Світлана Смірнова, молодша наукова співробітниця Кам'янець-Подільського державного історичного музею-заповідника. Пані Світлано, мої вітання. Слава Україні!
Героям слава! Доброго дня!
Я також нагадую нашим глядачам, аби вони доєднувались до прямої трансляції на Фейсбук-сторінці телеканалу TV7+, а також у нашому YouTube-каналі, коментували наш прямий етер та ставили свої запитання. Тож відомо про те, що в музеї старожитностей Кам'янець-Подільського державного історичного музею-заповідника відкрилась виставка «Глиняні боги Трипілля», на якій експонують трипільські статуетки, що датуються 3-5 тисячоліттям до нашої ери. Ця виставка присвячена 130-річчю відкриття трипільської культури і відзначенню днів європейської спадщини. У фондах нашого музею знаходиться близько 150 фрагментів від цілих екземплярів трипільської антропоморфної пластики. Тож, пані Світлано, розкажіть, що саме представлено на цій виставці?
Ну, на виставці представлено 40 експонатів з загальної кількості, як ви вже сказали, понад 100 експонатів у нас є в фондах. Ми вибрали з них 40 найпрезентабельніших і, відповідно, виставляємо, експонуємо в музеї старожитностей. Зокрема, переважна більшість тих статуеток, які експонуються, це є жіночі фігурки, лише дві з них це є чоловічі фігурки. Серед цікавих отих фігурок жіночих, які є, це значить є дві з пустотами в районі значить, живота. Кажуть, що там, дослідники кажуть, що там всередині могли бути як зерно пшениці або глиняні кульки. І могли оці фігурки використовуватися як тарахкальця, так як в сучасних є у нас іграшки такі дитячі, або могли мати якесь ритуальне значення для закликання дощу чи інших речей. Єдиної думки науковців стосовно того, чи, що є таке оті глиняні фігурки жіночі та чоловічі, ну в основному це жіночі фігурки, до сьогодні немає єдиної думки, але переважна більшість науковців, вони зупиняються на тому, що це все ж таки є божества. Зокрема, від корені цього божества це є прадавня праматір, з якої народжується все, що є на землі. І от ті фігурки символізують оту праматір. В нашій колекції в основному це фрагменти, це не цілі фігурки, це фрагменти. Нижня частина, тулуб або голова. Орнаментація їхня є різна, зокрема, переважаються лінії, є лінії, нанесені ритим орнаментом, є лінії, нанесені фарбою. Також є наскрізні отвори, проколки, точки.
От така орнаментація. Що стосовно того, дуже часто поєднують, значить, окрім оцих жіночих божеств, є поєднання разом з фігурою бика. І кажуть, що це символ бик, тому що культ бика був притаманний для трипільської культури поряд з культом оцієї богині матері. То кажуть, що богиня матір символізує це жіноче начало, а фігурки чоловічі та оцей культ бика символізує, бик символізує чоловіче начало. В поєднанні це є, зароджується нове життя, новий врожай, новий цикл життя у році і так далі.
До цих, власне, старожит.
Ну, кажіть.
Так, прошу.
Що цікаво, колекція формувалася, наша колекція формувалася в основному це 50-ті, 60-ті роки. Основний масив оцих фігурок трипільських передали до фондів музею, це Микола Борковський та Сергій Шкурко. Окремі експонати передані були студентами та учнями Кам'янець-Подільського, Кам'янеччини, Кам'янець-Подільського району. До сьогодні колекція вона поповнюється, того що були розкопки і Олександра Дяченка на Татарисках біля Старого замку, і були, значить, і інші розкопки на території міста, тому колекція поповнюється, вона, кажуть, збільшується. Так що, що цікаво з цієї колекції, що раніше оця трипільські антропоморфні ці фігурки, вони не експонувалися. Це вона експонується вперше. От така колекція в одному місці, більше 40 фрагментів трипільських фігурок антропоморфних.
Окремо хотів би запитати, з чого всі ці старожитності були виготовлені? Ви зазначали про те, що це глина, вони всі виключно із глини були, чи, можливо, також і траплялися із іншого якогось матеріалу вироблені?
Ну, переважна більшість з них з глини. Глина різного кольору, є глина, значить, така сіра, є глина червона, переважно це з глини.
Щодо епохи, зокрема, окремо хотів би запитати, яку епоху вони представляють і чи можемо ми говорити про те, що ці експонати відкривають нам трішечки більше інформації, зокрема, про ті часи?
Дивіться, трипільська культура, вона загалом датується, це 6-3 тисячоліття до нашої ери. В нашій експозиції трипільські фігурки, найстаріша з них це десь перша половина 5-го тисячоліття до нашої ери, але в основному це вони представлені, як кажуть, середнім етапом. Це десь, кажуть, між п'ятим та десь таке третє, друге, ні, четверте, третє тисячоліття до нашої ери. Отак. Це середній етап. Стосовно чого, що ближче, що нам дає зрозуміти оці фігурки, значить, їх науковці поділяють на кілька груп. Одна група – це реалістичного стилю, а інша – це так от схематичні фігурки. В основному це фігурки оголених жінок. Є взагалі от в трипільській культурі є, трапляються з елементами одягу. В нас теж простежуються ніби елементи білизни, але точніше сказати, по наших фігурках, в що вдягалися трипільці, досить важко. Тому Кажуть, треба розширити. І стосовно зачісок теж кажуть, що є фігурки реалістичного стилю в трипільській культурі, в яких можна подивитися, які зачіски були. Но в нашій колекції ми поки що з цього не можемо представити. Хіба що, можливо, будуть інші нові знахідки цікаві, і, відповідно, за ними може щось таке, такого типу інформація може бути доступна.
Ви зазначали також про те, що були певні такі старожитності з різним орнаментом, він був різного типу. Чи досліджували, зокрема, те, що означає цей орнамент? Можливо, він щось собою символізує?
Ну, спеціальних досліджень ми не проводили. Науковці вважають, що там є оці лінії, зигзаги, ромби, що це ромб, зокрема, це символ землі, символ родючості. В районі живота жінок часто зустрічаються оці зображення ромба, або ромб всередині розділений ще на 4 частинки з точечками всередині. Кажуть, що це символ шматка поля, який засіяний зерном і пророкує майбутній врожай. В районі, значить, живота жінки, то певне, що теж символ, що жінка народжує, і теж буде нове покоління людей. То так. То ромби символізують теж родючість, проколи, і от і ці плавні лінії, кажуть, що це символ з'єднання чоловічого та жіночого начала. Це та як одна з версій, що це може бути.
Також хотів би окремо поговорити про особливості зберігання цих експонатів. Розкажіть детальніше, наскільки важко їх зберігати в музеї, чи є якісь, можливо, там правила або умови того, як вони мають зберігатися, аби вони зберігались в цілісності.
Ну, відповідно, стосовно того, як, по-перше, цікавий їхнім є стан їхньої збереженості. Стан їхньої збереженості різний є, оскільки це залежить від того, де вони зберігалися, на якій глибині їх знайдено, оскільки верхні шари ґрунту, от, наприклад, якщо беремо наше місто, це в нас досить такі агресивні ґрунти, і, відповідно, орнаментація стирається, якщо вона мальована фарбою, залишається лише проколоти там оці риті лінії, отак, ритий орнамент. Відповідно, зберігати його не досить, вона не досить вибаглива в зберіганні, але потребує теж вологісного режиму. Тому що якщо він де порушений, то може бути теж і руйнування часткове оцих зображень. Ну, в принципі, в нас дотримуються умов і вони зберігаються в доброму стані, так що проблем з цим немає.
Розкопки, і, зокрема, якщо говорити про ті експонати, які вже є, чи можемо говорити місцевість, де відбувалися ці розкопки, де вони були, зокрема, знайдені?
Значить, дивіться, переважна кількість експонатів, які є в експозиції, вони знайдені не під час розкопок, вони знайдені під час археологічних розвідок. Оці дослідники Сергій Шкурко та Микола Борковський, вони здійснювали розвідки, вони не здійснювали розкопок таких повномасштабних, тих, які є в нашому розумінні.
Тому переважно це регіон Кам'янеччина. Зокрема, населені такі пункти, як там Голосків, Ходорівці, Татариски, Кубачівка, Зіньківці, ну і інший регіон. Це в основному це Кам'янеччина. Загалом в фондах нашого музею зберігаються експонати не лише з Кам'янеччини. Є ще декілька фігурок з Ушицького регіону, біля Ушиці. Там Стара Ушиця вроді, і є з Дунаєвецького району теж кілька біля села Стара Гута. Теж знайшли були фігурку трипільську та передали. Так що зараз, якщо ми говоримо ще раніше регіон, ці райони, це був район і цей, кажуть, Ушиці, Стара Ушиця, Нова Ушиця, і біля Дунаєвець, і от Стара Гута. От так.
Хотів би також попросити вас, аби ви розтлумачили нашим глядачам, в чому відмінність від археологічних розвідок і розкопок.
В розвідках це ми, археологи чи взагалі чи краєзнавці, які ходять в розвідки, вони не мають права в основному на копати. Вони можуть збирати тільки підйомний матеріал. Яким чином може бути оцей, то, що під ногами лежить, так? Яким чином можна його збирати? Зазвичай трипільські поселення, вони розорюються. І тому, якщо йде глибока оранка, то буває так, що на поверхні тої самої ріллі лежать там кераміка, лежить там каміння, знаряддя праці різні, і то в тому числі трипільські статуетки. То оці статуетки в нас якраз під час розвідок по оранці йшли краєзнавці, бачили, що сильно розорали якийсь археологічний шар, культуру, так? Відповідно, йшли і збирали отой підйомний матеріал. Підйомний матеріал – це той, який не має лопат, не має, кажуть, не має вкопування в ґрунт. А археологічні розкопки – це досить такий складний процес. Він потребує наявності ряду дозволів на проведення тих досліджень. Видається тільки дипломованим археологам або, кажуть, там цілий ряд обставин є для того, щоб провести археологічне дослідження, дозволи і так далі. Там це дозвіл Міністерства культури, Інституту археології і так далі. Тому це суттєво різні відмінності. Зараз, наприклад, є теж регламентується, є спеціальний оцей лист, дозвіл дається на проведення розвідок. Тому, якщо взяти так, то не можна йти зараз краєзнавцям просто в розвідки. Це теж тримати дозвіл на проведення оцих розвідок. Так що система дуже складна і, певне, що потребує трошки допрацювання, того що простий сьогодні навіть музейний працівник не може без дозволу піти в розвідки і збирати по оранці оті всі експонати. Треба мати дозвола. Ну, на щастя, в нас є в музеї людина, яка має дозвіл, значить, на оці проведення оцих розвідок. Це наш молодший науковий співробітник Євген Левінзон. Він займається якраз періодом трипільської культури, Трипілля. І він цього року не взяв дозвіл в Інституту археології і Міністерства теж культури на проведення розвідок в Кам'янець-Подільському районі, на поселеннях трипільської культури.
Щодо самої виставки, скільки вона триватиме ще, і розкажіть детальніше, хто зазвичай відвідує ці виставки.
Виставка триватиме, значить, вона відкрилася 12 вересня, триватиме до 25 грудня, майже до Нового року. Так що всі бажаючі, хто має настрій, почуття, що хоче побачити, будь ласка, запрошуємо кажуть, відвідати оцю виставку. Ми, музей старожитностей, ще зроблю рекламу невеличку, так, працює з 9 до 5, до 17:00 кожного дня, без вихідних, так що приходьте, запрошуємо. Хто прийшов до нас, я кажу, кому цікаво було, це дуже видно було по саме відкритті цієї виставки, прийшли студенти. Ми думали, що прийдуть студенти-історики, прийшли і художники, і історики, прийшли, кажуть, краєзнавці місцеві, прийшли гіди, теж наші з туристичних фірм, та, кажуть, люди, які тимчасово, кажуть, знаходяться з інших регіонів, знаходяться вимушені оці переселенці, які знаходяться в місті, теж вони прийшли, і дуже було цікаво, кажуть, що приємно вражені, що все ж таки відбуваються цікаві культурні події і в музеї, і в місті, тому, кажуть, категорії різні людей, які відвідують, яким цікава виставка.
Пані Світлано, дякуємо, що були разом із нами. Дякуємо, що детальніше розповіли і про виставку, і про експонати, зокрема трипільської культури. Нагадую, друзі, про те, що в Кам'янець-Подільському триває виставка колекції трипільської антропоморфної пластики у Кам'янецькому музеї. І про це детальніше спілкувалися із гостею, яка доєдналася до нас відеозв'язком, Світлана Смірнова, молодша наукова співробітниця Кам'янець-Подільського державного історичного музею-заповідника. Ще раз дякую, що були з нами.